Всіх вітаємо на каналі Юний Ентузіаст. Сьогодні ми вдихаємо аромати сільського життя, і вони пахнуть отак, абрикосами. Сьогодні ми будемо тут весняне прибирання робити. Треба було раніше, але коли змогли, тоді змогли. Правда?
Правда.
Помню, мину-, минулого року, як ми таким займалися, то познайомилися з Барбосом, пам'ятаєш?
Собаки?
З тим без ноги.
Пам'ятаю. А
Він отам он лежав, я його покликав, він прибіг. А він такий великий, трохи страшно було, але бачу, він добрий. А тепер з осені його вже десь немає.
він вже помер.
Він, мабуть, помер, бо його нема десь, вже, певно, здох. Є тільки молодий бім, і то, думаю, він скоро прилетить. Поки що ще нема. І ще вже тепло, вже ж активізувалися змії, так що, може, сьогодні побачимо якесь кубло, сподіваюсь. <laughs> То покажемо вам. Тоді, як минулого року, отам до нас, до цього, до крана змія прилазила воду пити.
Ну, змії вже то маленькі.
Голосніше.
Змії маленькі йдуть. Змії йдуть там п'ятдесят сантиметрів, а якщо воно велике, то вуж.
Ясно. Ну, то значить, великих не будемо боятися. Вже трошки пороздавав, порозбирали, друзі, бо це наше спільне замовлення. А ще трошки є. Я отаку люблю, наприклад. Це наша. Кава DOPPIO. Посилання в описі. Вужина вилазить. Ожина, верніше. Вона безколюча, тому її можна легко запихнути назад. Так, оце теж мені поки що тут не потрібне. Понарізували. Треба його назад туди перекинути поки що. Хай полежить. А тут в нас монокультура. Тут помідори чері, вже другий рік вони росли самі і третій рік ще будуть. Тільки треба, мабуть, насіннячко тут, бачите, воно во, це стебла помідорів, це самі помідори. От і їх треба. Воно саме собі тут насівається, росте розсада. І були класні помідори. Сподіваюсь, цього року так само. То ми заграбаємо, трошки розпушу ґрунт і потім літом навіть їх поливати не треба тут. Їм класно, вони ростуть. Хай, сподіваюся, цього року так буде. Стільки куч понароблювали. Вже багато повиносив, вже носим, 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 носим і носим. На дорозі вже все.
Ти робиш? Обрізаєш виноград?
Да.
Сокирою?
Корчово його. Він безтолковий.
Обрізала Іванка.
Ми його не їмо ні одної бубки, наш він нам здав.
<laughs> Конкретна обрізка. <laughs> Я не знаю. То не засильно Іванка обрізала, а ну напишіть в коментарях.
Ідеально.
Дроти осталися, все.
Ідеально.
Ти трохи екстреміст.
Да.
Да?
Ні, це я коли зла.
Ти починала сікатором, а закінчила сокирою, да?
Ну і добре є. Ну нащо він здався?
Відвернувся тільки на дві минути.
То що, ми його їмо?
Більше, більше нічого не рубай.
Ми його взагалі не їмо. Він якийсь несмачний. Ми отам то їмо.
Обрізка винограду.
Боже, не показувати ж. Фух.
Да.
Чи ж де мої грабельки металеві? Подай мені сюди.
Зараз. Я тут виношу, там Іванка обрізує. Де ті граблі? А, во. Метал? Я що, металіст? Скільки воно важить?
Забереш п'ять копійок, заробиш.
Що п'ять копійок? п'ять гривень кілограм. Тут десь грам вісімсот. чотири гривні. Ти троянди обрізаєш? А...
Ну, дивись, подрапала руки.
Ого. А ти що, сікатором, бо сокира, бачу, лежить, во.
Ну да, троянди треба втікати.
А виноград сокирою.
Я його викорчовувала.
Угу. Ясненько.
Знаєш, думаю, що так пече, я їх подрапала через рукавиці. Кров вийшла.
Так, треба виносити. Там он є аптечка в хаті.
Ну, не треба.
Там все є.
Пока все нормально.
Ти що, вже знову обрізаєш? Ти без... Та що ти без сокири не можеш обрізати, Іванка?
Що таке?
Так може якось секатором попробуй. Чи секатор то не твоє?
Ах,
Обережно. Секатор, я так поняв, то не твоє, да?
моє. Я і тим, і тим, я в комплексі все.
Але сокира більш твоє.
Я знаю, я таке, бачиш, сухе.
Пилку не треба тобі заводити?
Поки що не треба.
Якщо що, то кажи.
Попилососив машину сьогодні. Треба ще помити, заїхати і завтра поїхати перезутися на С Т О. Вже домовився, записався. Зараз ще заїду, помию її гарненько. Так, а то взяв зараз саджанців, поділюся. Вони приймуться, вони будуть рости, бо вони дуже живучі. Це, звісно, потім вони виростуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Де тут корінь, не можу поняти. <laughs> Не знаю. Ну, його в воду поставити, він пустить. Сім. Во, вісім. Дев'ять. Можна замочити, а потім посадити. Можна так посадити, добре підлити, воно прийметься. Все, вже вечоріє, треба передіватися, їхати, бо ще є справи, ще треба саджанці завести, на мийку заїхати. Іванка, що там? Ти ще довго?
А що вже все? Їдемо?
Да.
Встигаємо мусор вдома винести на сьому годину.
Іванка тим часом облагородила ожину безшипну, гарну, чорну, смачну, дуже врожайну. Так, завіз я Іванку додому, зараз їду на миючку, помию машину, щоб новому власникові була чистенька. І чистенькою машиною відвезу тоді саджанці. Все, до нових зустрічей, далі буде тільки цікавіше, бо є ідейки, є різні зміни, так що підписуйтесь, будемо на зв'язку. Пока.